Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні огляди. Сьогодні ми будемо розказувати вам про настільну гру Рамен Рамен від видавництва Lord of Boards. А перед тим, як я перейду до розповіді, будь ласка, скажіть, як мене чути, чи не є затихо мікрофон, чи музика не є загучною. А я тим часом перейду до наших традиційних подяк. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, що в цей нелегкий час роблять все, що в їхніх силах, аби перемогти окупанта на нашій землі, окупантом є Росія, і прогнати його геть, і повернути спокій та мир у наші домівки. Тож, я вам дякую, хлопці та дівчата, ви всі супервеликі молодці. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають, забезпечують наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, аби їхня робота була якісніша, спокійніша та безпечніша. Тому дякую. І нагадую вам також, що трошки, мабуть, поспішаю, але перейдімо до подяк тим, хто підтримує канал фінансово. Отже, дякую всім, хто підтримує канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee, чи платежами на Монобанку, чи на картку каналу. Ви всі супермолодці, і завдяки вам канал насправді ще існує. А саме хочу подякувати Андрію Жи. Він у нас супермолодець, нашим чудовим гікам Сану тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камонроуч, Юриді, Ердовган, наші чарівні гравці, без яких наш чатик був би не таким цікавим і веселим, тож дякую вам всім за підтримку. І нагадую вам, що наш збір на придбання та виготовлення еф пі ві пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтеся до нього і будемо запускати пташок в небо, вони будуть робити цей світ кращим і також наближати нашу перемогу. Адже лише разом ми зможемо подолати ворога та повернути мир та спокій у наші домівки. І перейдемо до самого огляду. Отже, Рамен Рамен – це карткова настільна гра, яка вперше вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Якщо я не помиляюсь, то лорди її локалізували у двадцять другому, але я можу помилятися. До речі, лорди нам надіслали її на огляд, за що велике дякую. Отже, розрахована ця карткова гра для гравців від одного до чотирьох кількістю. Час гри тридцять хвилин в середньому і вік гравців вісім плюс.
А дизайнером цієї гри є Брендан Гансен. Тож, перейдімо. Отже, що таке Рамен Рамен? Рамен Рамен – це картковий філер, в якому кожен з гравців буде брати на себе роль е, кухаря, який готує, власне, рамен. І вам потрібно зготувати їх якомога більше, щоб заробити якомога більше чайових, назвемо це так, які є насправді переможними балами. І як відбувається сам хід гри. Отже, у вас будуть викладені три чаші. Це фото з нашої останньої партії з Маринкою. Вибачте, фотоапарат в мене, телефон не дуже добре фоткає, але вже яке. Отже, ви маєте три чаші, в які ви будете викладати, власне, інгредієнти для свого рамену. Ось так виглядають самі чаші, а інгредієнти виглядають ось так. У нас буде їх, якщо я не помиляюсь, то п'ять чи сім типів інгредієнтів. Це карточки. Вони є пронумеровані від нуля до семи. І вам потрібно буде збирати у кожній чаші інгредієнтів сумарно на чотирнадцять плюс балів, назвемо це так. І коли назбиралася ця сума, або е, сім різних типів інгредієнтів, ви забираєте цю миску собі і кладете біля себе, і продовжуєте гру. Е, мета гри – продати якомога більше мисок, тобто зібрати якомога більше, власне, карток е, з сумарною кількістю чотирнадцять плюс. І, так, я трошки поправлю мікрофон, бо він щось опустився в мене. <clears throat> І потім перейдете ви до підрахунку балів. Гра триває доти, доки не, завли... не завершиться колода інгредієнтів. І коли вона завершиться, ви дограєте свої картки з рук, дозбираєте вже всі необхідні для вас інгредієнти і перейдете до підрахунку балів. Е, Механіка проста, ви граєте дві карти, потім добираєте дві карти, і на цьому якби все. І намагаєтесь прорахувати, які інгредієнти в яку миску покласти для того, аби не дати цю миску забрати вашому опоненту або вашим опонентам, і забрати її собі через, там, через хід, наприклад. Та? Тому що ви, наприклад, ви маєте зіграти дві карти, ви маєте їх зіграти в дві різні миски. Ви не можете зіграти їх в одну, тому треба дуже сильно думати. Коли ж завершаться карти, ви переходите до підрахунку балів. Є чудова підказка, на якій показано, скільки ви отримуєте переможних балів за те, скільки інгредієнтів є у вашій кожній мисці. Ще хочу наголосити, що кожну миску вам потрібно складати окремо, тобто не в одну купу, а ну, я, я кладу хрестом навхрест, тобто одна кладеться так, інша кладеться так, щоб потім їх розрізнити та порахувати, скільки переможних балів е, отримаю в кінці гри. Е, тепер перейдімо до оформлення. Е, мушу сказати, я не є фанатом е, східно-японської культури. Та, тобто коробка, в принципі, доволі непогана, гарно на оформлення, навіть можна так сказати. А самі інгредієнти, ну, вони в мене не викликають ніякого захоплення малюнком чи ще щось, вони такі доволі, е, я б сказав, ну, прості. Маринці, наприклад, оформлення дуже сильно не подобається. І секундочку, у нас зараз буде технічна пауза на пару секунд. Перепрошую. Як бачите, Маринка змогла до нас доєднатися.
Всім привіт!
Та напишіть, будь ласка, як її чути, тому що е, мене ви чули добре, я сидів, я сиджу доволі близько до мікрофону. Давай ще трошки посунуся, присунуся. Е, тепер ми зможемо з Маринкою, ну, принаймні сьогодні, розказати наші е, враження обох, та, бо нам діти нарешті дозволили е, це зробити.
<laughs> Пограти в ігри і поділитися враженнями.
Так. Механіку я сказав, своє враження до оформлення я сказав, тепер ділися своїм враженням, почнемо з тебе. Як тобі ця карткова гра?
Про оформлення чи про гру?
Давай про... Добре, вибирай про що. Давай спершу про оформлення.
Окей. Я вже чула краєм вуха, що ти згадав, що мені воно не подобається, і то є правда. В мене з ним асоціація саме з малюнками. Я не буду говорити про коробку, бо відверто коробка мені подобається. Вона відрізняється від самих карточок, як на мене.
Ну, вона трошки більш барвиста, якщо так можна сказати.
Так. Загалом
Ближче до мікрофону, бо я думаю, що так.
погано чути.
Якщо нас чуєте, то скажіть, як чути Маринку.
Сподіваюсь, буде ліпше, бо я ще трошки вилізу на руки Теодору <laughs> Ростику.
Теодоро. Угу, так, так. Е,
Коробка нагадує мені аніме. Оформлення мультику аніме. Самі карточки, вони, я би сказала, досить мінімалістичні, але саме оформлення мені нагадує ігри дев'яностих, ранніх двохтисячних, коли оформленням не заморочувалися. І от таке враження, я так приглядалася до тих карточок, бо у мене таке враження, ніби вони чи намальовані погано, чи якось, знаєте, буває так, що там розслоюються кольори. От у мене така асоціація з ними. Одним словом, саме оформлення карточок мені не зайшло.
Але якщо говорити про, про решту компонентів, то вони є окей. Тобто гарна коробка, зрозумілий дизайн, тобто коли ти граєш, вся інфографіка, вона грає на тебе, за тебе, тобі зрозуміло, що потрібно робити, як рахувати. Єдиний ще такий момент, що оці от з боку карточок текст, букви, та, вони є досить дрібні і ще й таким стилізованим шрифтом, та, тобто їх важко прочитати.
Угу. Шрифтом. Угу.
Але знову ж таки воно не впливає. Тобто ти один раз прочитав, як називається цей компонент, який ти будеш додавати в свій рамен, і тобі цього достатньо, та? Тобто воно далі тобі не впливає. Тобто там не написано якогось життєво важливого тексту, без якого ти програєш, якщо ти не зможеш його прочитати. І великим плюсом, я вважаю, є невеличка підказка. Я завжди такі штуки ціную, коли тобі не треба лізти прям в правила, а вони є перед тобою. Але вони, знову ж таки, не про все, а просто нагадують тобі тас.
Про, про підрахунок, за що ти отримаєш. Ну і за що ти забираєш миску. Та? Тобто, от, наприклад, написано сума чисел на карті, на картах інгредієнтів є чотирнадцять або більше у мисці. І, і є всі сім типів інгредієнтів. Тому, в принципі, ну, вона інформативна настільки, наскільки вона потрібна бути, мабуть, в цій, в цій грі інформативна. Тому що механіка сама є проста. Зіграв дві карти, взяв дві карти, зіграв дві карти, взяв дві карти. А ще, що я забув сказати, що не можна класти однакові інгредієнти в миску. Тобто, наприклад, там два яєчка покласти не можна. В різні миски так, в одну ні. Е.
І от що я ще думаю, оці малюнки збоку, імовірно, можуть використовуватися для colorblind людей, адже вони відрізняються, є підписи.
Угу.
Бо якщо ти е, хочеш грати різні компоненти, а, вон, а кольори тут такі досить нечіткі, невиразні місцями.
Ну, я б сказав, що деякі з них є доволі пастельними.
Так.
Угу.
Ну, я не colorblind, мені вони всі окей. А якщо говорити про colorblindів, то, ймовірно, оці написи вони є створені для них, і вони би мали їм допомагати грати теж цю гру повноцінно.
Я не думаю, що розробники дбали про colorblind, тому що зазвичай воно трошки більше вирізняється, власне, якісь позначки для людей з дальтонізмом, щоб їм допомагати.
Це моя, моє припущення.
Так. Добре, як тобі гра?
Гра мені подобається. Це той тип ігор, в який я дуже люблю грати. Тобто це гра, де потрібно розгадати, скажімо так, створити у себе в голові концепцію, як можна виграти в цю гру. Та? І наскільки я пригадую, то Мені один раз вдалося виграти.
Ні, ти дві попередні партії ти перемогла, я виграв тільки цю одну.
Окей, значить, я перерахувалася. Але е, що хотіла сказати, що я від таких ігор отримую багато задоволення, бо вона є е, швидкою грою, в яку легко вникнути, в, з простими правилами, з е, досить гарною візуальною частиною, зрозумілою для людей, які не грають в ігри кожного дня. Тобто, фактично, ви можете в цю гру запросити новачків.
Абсолютно так.
Але і не новачкам, старичкам теж вона буде цікавою. Тобто це є гра, в якій є, ну, скажімо так, ем, непряма взаємодія. Та? Тобто ти, якщо грати вдвох, то ти насолиш напряму опоненту.
Ну тут... Угу. Угу.
Та? Якщо грати більшою кількістю гравців, то, відповідно, вже буде цікавіше. Одним словом, я від неї отримала задоволення і хотіла би грати в неї ще. І сподіваюся, що так воно і буде, що дехто, хто зараз гарно спить, буде нам це дозволяти.
Ну, коли ми, коли ми переграємо всі, всі ігри, коли та дітиська будуть гарно засипати одночасно, то буде супер. Е, тепер я перейду до своїх вражень. Мені, в принципі, гра теж зайшла. Зайшла вона мені тим, що в неї дуже-дуже прості правила. Я б не сказав, що вони є доволі примітивними. Але, власне, от я, оця їхня примітивність не робить їх, е, цю гру поганою. Вона, навпаки, робить її кращою, тому що, от, наприклад, цей час, який написаний тридцять хвилин, плюс, е, ми останню партію, ну, я не знаю, мені по відчуттях ми зіграли за хвилин п'ятнадцять, може менше. Та? Тобто, якщо е, не сильно багато думати, бо в тебе є всього три чаші, плюс-мінус прорахувати, які інгредієнти куди закинути, тоді, типу, тобі буде ну, дуже, дуже просто і швидко грати. Та? І, власне, я погоджуюся з Маринкою, я теж люблю такі ігри, де ми не витрачаємо багато часу на, <clears throat> перше, на пояснення правил, друге, на розбір правил і сам ігролад. Ну, він просто мега простий, мега, мега класний. Тому я тішу, що вона заговорила українською, і дякую лордам, що надіслали нам її на огляд.
Я ще додам, з твого дозволу, бо я про це думала.
Ну, давай, будь ласка.
Ростик сьогодні притискав мені пальці до дверей, чи, чи як воно там говориться, щоб я прийшла на стрім і не хотів, щоб я ділилася з ним враженнями, тому я ходила і така думала, про що би я сказала. Ледь не забула. Ця гра для мене атмосферна. Тобто, коли ти в неї граєш, ти реально уявляєш ці всі смаки цього рамену. І е, хочеться, хочеться виграти, та вона доволі азартна. Тобто е, ти розумієш, що чим більше сетів є у опонента, тим більше ймовірність, що він в тебе виграє.
Угу.
І відповідно, навіть попри те, що ти не бачиш е, Вони лежать догори ногами. Ні.
Ми, так, Маринка мусить бігти.
Я на тому всім вам дякую.
Так, та я думаю, що ми завершуємо вже. Е, дякую всім за увагу. Технічна пауза. До наступних зустрічей. Па-па!